Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа в вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу, як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Історія про Божу славу записана в Біблії. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» дізнайтеся від Глорії Коупленд і Біллі Брім про те, де знаходиться слава Божа і як вона має проявлятися у ці останні часи.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Сьогодні ми ще більше прочитаємо із чудового Слова Божого про тіло Христа і про Його славну церкву. Алілуя! З нами Біллі Брім із служіння «Молитовна гора» в Озарксі, вона розігріває нас. Тому не пропустіть ці передачі. Розкажи нам, Біля, що ми будемо досліджувати сьогодні?
Well, Gloria, I wish everybody had been with us last week because we talked about the glory of God and how I came to study it.
Знаєш, Глорія, я би хотіла, щоб всі подивилися передачі минулого тижня, бо ми говорили про славу Божу і про те, як я почала досліджувати її.
And when I studied it in depth, I came to see that the Bible is the story of the glory of
І коли я уважно досліджувала цей предмет, я прийшла до висновку, що Біблія – це історія про славу Божу.
Так.
and that when he made Adam, he crowned him with glory.
Коли Бог створив Адама, Він коронував його славою. І коли Бог приходив у прохолоді дня, Адам носив цю славу.
And then when God came in the evening parts, Adam wore the glory.
Слава Божа – це присутність Божа.
The glory of God is the presence of God. He wore it
Так.
Він носив її як корону, він носив її як одяг.
as a crown. He wore it as his clothing. But then when Satan tempted him, he fell from the glory.
Але коли сатана спокусив його, він втратив цю славу.
Romans 3:23, for all have sinned and come
Послання до Римлян 3:23. Бо всі
Так.
short of the glory.
згрішили і полишені слави Божої.
And then when God came walking in the garden, he said, where are you, Adam?
Коли Бог прийшов у Едемський сад, щоб поговорити з Адамом, він сказав: «Де ти, Адам?»
He knew where he was.
Бог знав, де був Адам, той відповів: «Ми сховались».
He said, we hid ourselves. We hid ourselves. Didn't work.
Так.
Це не спрацювало.
No.
Хто сказав тобі, що ти нагий?
Who told you you were naked? Well, they weren't naked before. They wore glory.
Раніше вони не були нагими, вони були
Так.
But since man fell from glory, he
зодягнуті в славу. Але оскільки людина втратила славу,
Свій одяг.
no longer
Вони втратили свій одяг.
вони більше не могли жити з Богом, вони більше не могли бути з Богом.
abide God. He can no longer stand God. God's presence is too much for him.
Божа присутність стала для них
Вірно.
So God really had to separate himself from his children.
згубною. Тому Богу довелося відділити себе від своїх дітей, і він був відділений від людей більше 2000 років.
And he was separated for more than 2,000 years. And then the glory reappeared.
Потім слава повернулась, присутність Божа.
Presence of God.
Мойсей побачив палаючий кущ.
Moses was out there and he saw that burning
Так.
Потім Бог вивів ізраїльтян з Єгипту на чолі з Мойсеєм, і він сказав: «Приведи їх до цієї гори, я хочу зустрітися з ними».
And then he brought the children of Israel out of Egypt under Moses. And he said, now bring them out here to this mountain. I want to meet with them.
Він міг підійти настільки близько, наскільки можливо, бо земля була під прокляттям.
It's as close as he'd go because earth's under a curse. So he cleans them off the top of that mountain, and I mean fire, lightning, fuse.
Тому він очистив для себе вершину гори. Там був вогонь і літали блискавки. І він сказав: «Ізраїльтяни, відступіть назад, не підходьте ближче, ви можете постраждати».
And he said, now you children of Israel, you stand back. Don't come up here close to you. And so then Moses goes up into the cloud.
І Мойсей сам піднімався на вершину тієї гори.
He gives him the written word.
Бог дав йому записане слово, дяка Богу.
Thank God. I'd hate to live before you had the written word.
Мені би не сподобалось жити в той час, коли ще не
Боже мій.
But then he says to Moses, first thing, Exodus 25, have them bring me an offering.
було записаного Слова Божого. Потім він сказав Мойсею у книзі Вихід 25: «Скажи їм принести мені пожертвування. Я хочу використати це пожертвування, щоб зробити місце, де я буду зустрічатися з ними.
What I want to do with the offering is I want to make a place where I can meet with them. I want to dwell among them.
Я хочу жити серед них».
And it's called the Ohel Moed.
Це називається Охел Моед, скинія зібрання.
It's the tent of meeting.
І Бог сказав Мойсею, як її зробити.
And so Moses, he was told exactly how to do that tabernacle.
Мойсей побачив план цієї скинії і зробив її.
He saw the pattern of it, and he did it.
І ось ми читаємо ці чудові рядки у книзі Вихід 40:33.
And so we come to this wonderful line in Exodus 40:33.
Отже, Мойсей закінчив всю роботу.
So Moses finished.
І коли робота була закінчена,
Then, when the work is finished, the cloud
Так, коли вона була закінчена.
хмара покрила скинію зібрання, і слава Господня наповнила скинію.
covered the tent of meeting, and the glory of the Lord filled the tabernacle.
І Мойсей не міг увійти до скинії зібрання, бо хмара огорнула її.
And Moses was not able to enter the tent of meeting because the cloud settled on it, and the glory of the Lord filled the tabernacle.
І слава Господня наповнила скинію.
Хвала Богу.
Присутність Божа.
Так, амінь.
Now, they moved then from the tabernacle.
Ця скинія була у ізраїльтян якийсь час.
They had the tabernacle. It's in Shiloh for 369 years.
Вона була у Соломі 369 років.
But then God has always told them there's a place for it to be, and he's going to put his name.
Бог завжди говорив їм, що є місце, на якому він покладе своє ім'я.
And David discovers that place, and it is the Temple Mount.
І Давид дізнався, де це місце, і воно знаходилось на Храмовій горі.
Today we know it as the Temple Mount, Mount Moriah.
Сьогодні ця гора називається Храмовою. Це гора Моріа.
Now, because we are right smack dab in the middle of the Feast of Tabernacles, and that's when this happened, Sukkot, as it's called by the Hebrews.
Зараз євреї святкують свято кущів, і на івриті воно називається Сукот. Я прочитаю про те, що сталося в цей час цього тижня. Отже, вони готові далі перенести славу.
I'm going to read what happened exactly this time of year, exactly this week.
Вони збираються перенести цей ковчег завіту.
So now they're going to move the glory.
І він названий ковчегом присутності.
They're going to move this, the Ark of the Presence, it's called Ark of the Presence.
І на ньому весь час видно славу Божу.
And the Shekinah glory is seen over it, all the time.
Шекіна.
They're going to move it into the temple.
Вони збираються перенести ковчег у храм.
And so I'm going to read this and very carefully.
Я прочитаю це дуже уважно.
Дуже уважно.
They've learned the lesson.
Вони вивчили свій урок.
Second
Друге послання до Коринтян.
Chronicles 5:1.
Вибачте, Хронік.
Thus all the work that Solomon did for the house of the Lord was finished.
Друга книга Хронік 5:1. І скінчилася вся робота, яку провадив Соломон для дому Господнього.
You have to get to that line that the house is finished.
Необхідно прочитати це: дім Господній був закінчений.
Так, амінь.
Second Chronicles 5:11.
Друга книга Хронік 5:11.
And it came to pass when the priests were come out of the holy place, for all the priests that were present were sanctified, and did not them went by course, 4,000 of them.
Коли священники вийшли із святилища, бо всі священники, що знаходились там, освятились, незважаючи на відділ, їх 4000.
Also the Levites, the singers, all of them of Asaph, of Heman, of Jeduthun, with their sons and their brethren, arrayed in white linen, and having cymbals and psalteries and harps, stood to the east end of the altar, and with them 120 priests sounding with shofars.
І левити-співаки, всі вони, тобто Асаф, Еман, Єдуфун, і сини їх, і брати їх, одягнуті у віссон з кимвалами і псалтирями і цитрами, стояли на східній стороні жертівника, і з ними 120 священників, які сурмили трубами, і були як один, ті, що сурмили і співали.
It came even to pass, as the trumpeters and singers were as one, to make one
Це було чудово, чи не так?
Щоб подати один голос на хвалу та дяку Господеві, як загримів голос на сурмах і на цимвалах і на музичних знаряддях, як хвалили Господа.
sound to be heard, praising and thanking the Lord. And when they lifted up their voice on the trumpets and cymbals and instruments of music, and praised the Lord, saying, for he is good, for his
Добрий бо він,
Так,
mercy
бо навіки його милосердя.
так, його милість навіки.
for he is good.
Бо він добрий.
They did it over and over.
Вони говорили це знову і знову, і навіки його милосердя, співали по черзі.
His mercy endureth forever. Antiphonal. Then the house was filled with a cloud,
Тоді дім Господній наповнився хмарою.
Хвала Богу.
Дім Господній наповнився хмарою.
even the house of the Lord, so that the priest could not stand to minister by reason of the cloud, for the glory of the Lord
І не могли священники стояти і служити через ту хмару, бо слава Господня
Дякуємо тобі, Ісусе.
had filled the house.
наповнила дім Божий.
Хвала тобі, Ісусе. Слава наповнила дім.
Now,
Який чудовий день.
А тепер ми приходимо до Нового Завіту, до послань, в яких нам говориться про церкву.
here we are. Come down to the new covenant. Come down to the letters that tell us about the church.
І в посланні до євреїв 3:6 написано: «А Христос як син в домі Його,
And here we see in Hebrews chapter 3:6, but Christ is a son over his own house.
помазаний син в домі Його,
The anointed one is a son over his own house, whose house we are.
а дім Його – ми».
Слава Богу.
So now there's another house for the glory.
Отже, тепер є інший дім для слави Божої.
This one isn't in a
Цей дім
Так.
tabernacle. This one isn't in a fixed location of the tent.
уже не скинія, це не якесь певне місце і будівля. Цей дім може ходити
This house can walk around
І говорити, і
і говорити,
and
проповідувати.
і проповідувати.
preach.
Алілуя.
And this house is made up of new creations.
І цей дім створений для нових творінь.
Так.
І як нам сказано у Слові Божому у першому посланні до Коринтян 3:16 говориться, що ми дім.
And we are told in the Word of God, 1 Corinthians 3:16, we are told that we are a house.
Я відкрию це місце.
And I'm going to turn there. I have part of it down here, but Gloria, I'm going to turn back in to read it out of my word here.
Частина цього у мене є тут, але Глорія, я хочу відкрити там і прочитати з мого слова.
1 Corinthians 3:16.
Перше послання до Коринтян 3:16.
Actually, yeah, 1 Corinthians.
Так, перше до Коринтян.
Так.
1 Corinthians
Перше послання до Коринтян 3:16.
3:16. Know you not that you are the temple of God?
Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий?
Хіба ви не знаєте?
Хіба ви не знаєте цього?
And that the Spirit of God dwells in you?
І Дух Божий живе у вас.
If any man defile the temple of God, him shall God destroy, for the temple of God is holy,
Якщо хтось зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий.
Так, амінь.
which temple ye
А цей храм ви.
Хвала тобі, Ісусе.
Інколи я думаю, що на Заході люди пропускають це.
Sometimes I think this is lost on Westerners.
Так, я згідна.
They don't really realize the holiness of a temple.
Вони не розуміють святості храму. Що таке святість?
What is holiness?
Це означає бути відділеним.
It means set apart. Here we have
Ось дві полуниці.
strawberries.
So if I take this strawberry and set it over here, I cut it out from those other strawberries.
Якщо я візьму цю полуницю і покладу її тут, я відділю її від іншої полуниці. І, припустимо, ми хочемо дати цю Кеннету Коупленду.
And let's say we're going to give this one Ken Copeland. So this is cut out and set apart for Ken.
Отже, вона взята і відділена для Кеннета. Храм Божий святий.
The temple of God is holy.
Ми церква.
We are the church. We are taken out of every tongue, every tribe, and we are separated into an ecclesia,
Ми взяті з кожного племені, з кожної народності і відділені в еклесію, у вибрану
Так.
assembly, and we're separate.
асамблею. Ми відділені.
You're supposed to be separate.
Ви маєте бути відділеними. Ви не повинні змішуватись з цим світом.
You're not supposed to be in bed with the world. You're supposed to be knowing God lives in me.
Ви маєте знати, в мені живе Бог. Я храм Божий.
I'm the temple of God. The Spirit of God lives in me.
Дух Божий живе в мені.
Look at the next time that Paul talks about this, 1 Corinthians 6.
Подивіться, як Павло говорить про це наступного разу. Перше послання до Коринтян 6.
And he's going to talk about some sin that's come about.
І він збирається сказати про певний гріх. Ми почнемо читати з 15-го вірша.
Let's start in verse 15. Know you not that your bodies are the members of Christ, the Anointed One?
Хіба ви не знаєте, що ваші тіла є членами Христовими, помазаного? Пам'ятаєте, що говориться у посланні до Ефесян?
Remember what Ephesians says? You're bone of his bone, flesh of his flesh.
Ви плоть від його плоті і кістка від його
Вірно, так.
Know you not that your bodies are members of the Anointed One?
кістки. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші є членами помазаного?
Shall I take the members of Christ and make them members of a harlot?
То чи заберу члени у Христа, щоб зробити їх членами розпусниці?
You know, he's talking about like sexual sin.
Він говорить про сексуальний гріх. Боже борони, оце так.
God forbid. Oh, brother,
Я чула про проповідника, який займався цим багато років.
I just heard of another preacher who's been into some stuff for years and years that has to do with pornography.
І він багато років сидів у порнографії. Хіба ви не знаєте, що коли ви сидите там, якщо ви справді народжені згори, перед телевізором чи комп'ютером, де ви дивитесь цю порнографію,
Don't you know that when you're sitting there, if you're really born again, in front of that television, that computer where you drew it up, that pornography, the Holy Ghost is in you.
Дух Святий у вас?
Вірно.
Paul would say, what's the matter with you?
Павло говорить, що з вами не так?
Don't you know you're a
Хіба ви не знаєте, що ви храм?
I'm telling you, you bring the wrong things into the temple.
Знаєте, коли люди приносили у храм неправильні речі, приносили неправильне у святеє святих у Старому Завіті, вони помирали.
You bring the wrong things into the Holy of Holies in the Old Testament, you're dead. What happens to you in the New?
Що ж станеться з вами у Новому Завіті? Не буде сили, не буде слави.
No glory. He cannot rise up in you degree by degree.
Він не зможе підніматися у вас рівень за рівнем.
You might still be born again, these things in your flesh,
Ви можете бути народженими згори і ці речі у вашій плоті, але у вас не буде слави Божої, у вас не буде сили Божої.
but you're not going to have the glory, and you're not going to have the power.
У вас не буде благословіння.
You're not going to have the blessing.
У вас не буде благословіння.
You can't.
Ви не зможете.
God can't bless it. Know you not that your bodies are the members of the anointed one?
Бог не зможе благословити це. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – члени тіла Христового помазаного?
Shall I really take the members of the anointed one and make them the members of an harlot?
То ще візьму я члени Христові помазаного і з'єднаю їх з членами розпусниці?
God forbid. What? What?
Зовсім ні.
Know you not that He which is joined to a harlot is one body?
Або Це говорить апостол Павло. Хіба не знаєте, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом з нею?
For two, saith he, shall be one flesh. He that is joined to the Lord is one spirit.
Бо сказано, двоє будуть одним
Flee
Так.
тілом, а хто поєднується з Господом, той є один дух з Господом.
fornication. That's sexual sin. My daughter Shelley always says, it's hard to fornicate when you're fleeing.
Втікайте від розпусти, це сексуальний гріх.
Flee fornication.
Моя донька Шелі завжди говорить,
Біжіть, біжіть.
Run.
важко блудити, коли тікаєш, тікайте від розпусти, біжіть.
Every sin that a man doeth is without the body, but he that commits fornication sins against his own body.
Всякий гріх, який людина робить, є поза тілом, а хто займається розпустою, грішить проти власного тіла.
Now, what's so wrong with this? Here you get to know what from Paul. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost,
Що з цим не так? Ось ще одне, хіба ви не знаєте від Павла? Хіба ви не знаєте, що тіло ваше
О Ісусе.
which is
є храм Духа
Так,
in you,
Святого, який живе у
Господь.
which ye have not of God?
вас, якого маєте ви від Бога, і ви не свої?
You are not your own. You don't belong to you.
Ви собі не належите,
Так.
You're bought price.
бо ви куплені дорогою ціною.
What is that price?
Якою ціною ви були куплені?
Кров'ю Ісуса.
Кров'ю Ісуса на хресті.
The blood of Jesus on that cross. You're not your own.
Ви не належите собі, бо ви куплені дорогою ціною.
You're bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
Тож прославляйте Бога в тілах ваших і душах ваших, бо вони Божі.
You know,
Це наша відповідальність.
that's our responsibility.
Це наша відповідальність.
Це наша робота.
It's your job, Gloria.
Це наша робота, Глорія. І ти добре виконуєш цю роботу.
And you do a good job of it. You
Ви з Кеннетом
Хвала Богу.
can
добре її виконуєте.
Це називається роботою, бо не приходить природно.
Yeah.
Так.
Ви повертаєтесь в інший бік. Якщо ви йдете за Богом і слухаєте Його, ви дивитесь на Його Слово, ви вкладаєте Його у свої вуха, своє серце і вирішуєте виконувати те, що воно говорить. Тоді це спрацює. Це спрацює.
Це спрацює.
It works and he changes you then.
І Він змінює вас.
From one degree of glory to the
І воно змінює вас
Так, амінь.
next, so that you can have a
від одного рівня слави до іншого,
Так, амінь.
more of God manifest in your
щоб більше Бога проявлялось у вашому храмі.
Вірно. Ми зростаємо, ми продовжуємо зростати.
And that's what the world
Те, чого не знає цей світ.
Якщо ми робимо це правильно, ми продовжуємо
Написано,
saying the
зростати.
світ шукає побачити Бога в людях.
world is looking to see God in men.
Це їхня найбільша потреба.
That's
Це їхня найбільша потреба.
Так.
They need to see a glorious They need to see a church manifesting
Їм потрібно побачити славну церкву. Їм потрібно бачити церкву, яка проявляє Бога.
Так.
God.
Вірно.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
Хвала Богу.
Алілуя.
Now we go to 1 Corinthians 6.
А тепер перше послання до Коринтян 6.
And now we're going to go to 2 Corinthians 6.
Ні, ми перейдемо до другого послання до Коринтян 6.
Okay. These are all kind of in,
Гаразд.
Коли ви знаєте, де шукати, легше запам'ятати.
an easy order to remember.
Перше послання до Коринтян 3, перше послання до Коринтян 6, друге послання до Коринтян 6.
1 Corinthians 3, 1 Corinthians 6, 2 Corinthians 6. So here he's talking about it again.
Отже, він знову говорить про це. І говорить у 4-му вірші: «Не впрягайтесь», чи це 14-й вірш?
And he says in verse 4, be ye not, or is that 14? 14, verse 14.
14-й вірш.
Be ye not unequally yoked together with unbelievers.
«Не впрягайтесь у чуже ярмо з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням?»
For what fellowship has righteousness with unrighteousness?
Слово «спільного» означає працювати разом як партнери, співучасники.
And that word fellowship means working together as partners, partakers.
So what fellowship has righteousness with unrighteousness?
Бо що спільного між праведністю та беззаконням?
What communion has light with darkness?
Або що спільного між світлом і темрявою?
What concord hath the anointed one, Christ, with Belial?
Яка згода між Христом помазаним і Веліаром? Або яка співучасть вірного з невірним?
What part hath he that believeth with an infidel?
Або яка сумісність храму Божого з ідолами?
And what agreement hath the temple of God idols?
Благословен Бог.
Blessed.
Що у нас спільного з ідолами?
Yeah, absolutely.
Так, абсолютно.
Нічого.
Нічого.
Вірно.
As God has said in verse 16, what agreement hath the temple of God with idols?
Яка сумісність храму Божого з ідолами? Як сказав Бог в 16-му вірші, бо ви храм Бога живого.
For you are the temple of the living God. As God has said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they
Як сказав Бог, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом. А вони будуть
Так, амінь.
shall be my people.
моїм народом.
Амінь.
So he calls the believer righteousness.
Отже, він називає віруючих праведністю, він називає їх світлом, він називає їх Христом, помазаним.
He calls them light. He calls them Christ, the anointed one. He calls them the temple of God.
Він називає їх храмом Божим.
And he says that they have no agreement with idols.
І він говорить, що у них немає жодної згоди або нічого спільного з ідолами.
And he says, you are the temple of the living God, as God has said, I will dwell in them.
І він говорить, ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них.
Remember, God told Moses, you tell those people I want to dwell with them.
Пам'ятаєте, Бог сказав Мойсею, скажи людям, що я хочу жити
Так.
But he's got to make a little tent out there because they're not ready.
серед них. Але йому потрібно було збудувати скинію, бо вони не були готовими.
They haven't had the blood of Jesus shed for them.
За них ще не
Вірно.
And so they make a tent, and that Shekinah glory is over that tent.
була пролита кров Ісуса.
But now the blood has been shed, and God, who loves you so much, comes to
Їм потрібно було збудувати скинію, і ця слава Шекіна була над тією скинією.
Дякуємо тобі,
Але тепер
live
Отець.
кров Ісуса була пролита, і Бог так сильно
inside
Хвала Богу.
любить вас. Він прийшов, щоб жити всередині вас і змінювати вас від слави у славу.
and change from glory to glory.
Хвала Богу.
I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people.
Вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Донька Джона Лейка була моєю подругою.
John G. Lake's daughter was a friend of mine.
Джон Лейк був в Африці, коли почалася епідемія бубонної чуми.
And John G. Lake was in Africa when the bubonic plague came.
Люди боялися ховати мертвих, бо вони боялись заразитись.
And the people were afraid to bury the dead because they were afraid they'd get it. So he had a ministry.
Джон Лейк служив там в цей час.
He had this black native pastor that worked with him.
Він та інший місцевий темношкірий пастор, який працював разом з ним, і вони щодня ховали мертвих.
They would every day bury the dead. One day they put 30 people in a black mass grave.
Якось вони поховали 30 людей у братській могилі.
He told her that they would go into a home and they would take this one dead child lying next to its sibling who was sick.
Він сказав їй, що вони заходили в дім і лежала мертва дитина біля свого братика чи сестричка, яка теж була хворою. Вони брали цю дитину, ховали, а наступного дня заходили в дім, і вже
They'd take that child out and bury it and come back the next day and the other child was dead.
Дорогий Ісусе.
наступна дитина була мертвою.
And so the British hospital ships came and they said, you know, we've got preventative for this.
Прийшов британський корабель з лікарями, і вони сказали, у нас є вакцина від цього.
He said, I don't need them. They said, what?
Джон Лейк відповів, вона мені не потрібна.
He said, no. He said, these people are dying of a bloody froth in their mouth.
Вони запитали, що? Він сказав, ні.
Just take some of that, put it under your, examine it under the microscope.
Він сказав, ці люди помирають з кривавою піною на вустах.
They did. This germ activity just working alive.
Візьміть цю піну і дослідіть її під мікроскопом.
He said, now take it from their mouth and put it under a microscope.
Вони так і зробили. І вони побачили, що ті мікроби були живими і здоровими.
They did, and the germ activity was working alive. Now he said, take some of that bloody froth and put it in my hand and examine it under the microscope.
Він сказав, візьміть піну з їхніх вуст і дослідіть її під мікроскопом.
They did.
Тоді він сказав, візьміть ту саму криваву піну, помістіть її на мою руку і дослідіть під мікроскопом.
All that germ activity had ceased. They brought back. What is that? That, sirs,
Вони так і зробили, і всі
Той, хто більше.
is the Spirit of life in Christ Jesus
мікроби померли. Вони запитали, що це?
А це, панове, дух життя у Христі Ісусі, який звільнив мене від
That has made me free from the law of sin and death. That is law of
Хвала Богу.
закону гріха і смерті.
the Spirit of life, law in Christ Jesus
Це закон духа життя, закон у Христі
Закон.
that has made me free from the law of sin and death.
Ісусі, який звільнив мене від
Yes.
Так, амінь.
закону гріха і смерті.
Kinds of miracles, which you well know because you got that
У служінні Джона Лейка
Так.
book put in print.
ставалось багато чудес, про які ти добре знаєш, бо ти
But she told me that every
Так.
надрукувала його книгу.
morning that father got up, dressed himself up, cleaned up, had a full look in the mirror, he looked in it.
Його донька сказала мені, що кожного ранку її батько прокидався, одягався, приводив себе до ладу, дивився у дзеркало і говорив: «Бачиш цей одяг?
You see that? He said, you see that suit of clothes?
Бачиш людину у цьому одязі?
You see that man in that suit of clothes?
Бог живе у цій людині, у цьому одязі, його тілі.
God lives in that man in that suit of clothes. Everywhere that suit of clothes goes, God goes.
Всюди, куди йде цей одяг, йде Бог».
So he was conscious that everywhere he went.
Він знав, що всюди, куди він йшов, так,
Він нагадував собі про те, що в
Every day.
щодня.
мені живе більший.
Exactly.
Саме так.
Всюди, куди я йду сьогодні, він так думав про себе, більший живе в мені.
The greater one's in me.
Саме так.
Нам слід пам'ятати про це, якщо ми народжені згори, наповнені Духом Святим, про те, що в нас живе
We need to be aware if we're born again, greater one is in us.
І ми його храм.
більший. Що це означає?
Greater means that anything you run into, he's greater.
Більший означає, що з чим би ви не зустрілись, він більший.
Так.
Glory to God.
Він більший.
Слава Богу.
You are the
Він більший.
Ви храм, в
that he
Так.
якому він живе.
lives in. But it's not a temple that's just on a hill.
Але це не просто храм десь на горі.
He said, I will
Він сказав:
Вірно.
dwell in them.
«Я вселюсь в них і буду
I will walk in them.
Так, вірно.
ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом».
I will be their God and be my people. Based on that verse, he said, wherever this suit of clothes goes, God goes.
На підставі цього вірша Джон Лейк говорив: «Всюди, куди йде цей одяг, йде Бог».
That's why he knew he could walk in where the bubonic plague was and he wouldn't be dead.
Ось чому він міг ходити серед тих, хто захворів на бубонну чуму, і не померти.
What? Know you not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which you have of God?
Хіба ви не знаєте, що ваші тіла є храмом Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною.
You're not your own, you're bought with a price. Therefore, glorify God in your body.
Тому прославляйте Бога і в тілах ваших.
That's our responsibility now.
Вірно.
To glorify God in our body, because these things are true.
Сьогодні це наш обов'язок – прославляти Бога у нашому тілі.
They've been done.
Бо це правда, це все було зроблено.
We've been born again. We've been filled with the Holy Spirit.
Ми народились згори, ми наповнились
Вам
You have to be
Духом Святим.
слід пам'ятати про це.
conscious of that. Brother Hagin called it being God inside Yes,
Брат Гейгін говорив, що потрібно пам'ятати, що в мені живе Бог.
Так, я пам'ятаю це, він так говорив.
Being God inside my You have to be conscious of the fact, I'm the temple of God.
Пам'ятати про те, що всередині мене живе Бог. Вам слід пам'ятати про той факт, що я храм Божий.
Why don't you do certain things?
Чому ви не робите певні речі?
The Holy Ghost is in me.
В мені Дух Святий.
Yeah.
Так.
I don't want to take the Holy Ghost and set him down in front of an X-rated movie.
Я не хочу взяти Духа Святого і посадити його перед екраном, на якому демонструється порнографія.
Так.
Now, he's in there. He's not going to leave you.
Він всередині вас, і він не залишить вас, але Біблія говорить, що в таких випадках він
But he is what the Bible calls grieved.
Так, вірно.
засмучується.
And so
Він засмучений вашими вчинками, якщо ви не ходите в любові.
he's grieved by your actions if you don't walk in love.
Що означає засмучений?
And what does it mean, grieved?
Це означає, що він опускається.
It means that he subsides.
Він не проявляється у більшій та вищій мірі.
He's not in there in the greatest and highest degree.
Це хороший опис. Так.
He's in there and he wants you, and he loves you, and he wants you to manifest him.
Він з вами, і він бажає вас, і він любить вас. І він бажає, щоб ви проявляли його.
He wants it so that when you lay hands on the sick, they recover.
Він бажає, щоб коли ви покладали руки на хворих, ті зцілялись.
Вірно. Сила.
He wants you to display that power, and his power is called the glory.
Його сила. Він бажає, щоб ви проявляли цю силу, і його сила названа славою.
The glory of God was in the Old Testament tabernacle, in the Old Testament temple, and the glory of God is in the glorious church.
Слава Божа була у скинії Старого Завіту, у храмі Старого Завіту, і слава Божа сьогодні у славній церкві.
Вірно.
So when you become born again, he becomes Christ in you, the hope of glory.
Тому, коли ви народились згори, Він став Христом у вас, надією слави.
What does hope mean? It means I don't have it all yet.
Що означає надія? Це означає, у мене поки що цього нема.
Ось чому віруючі покладуть руки на хворих,
Sure.
Звичайно.
і ті будуть здорові.
That's exactly right. You couldn't do it in your own strength.
Абсолютно вірно. Ви не можете робити це
Так?
It's not anything just you as a person, but it's because you are the temple of God.
своєю силою. Це абсолютно не стосується вашої особистості, але це через те, що ви храм Божий.
And then as you read the
Вірно.
І коли ви читаєте Слово Боже і дивитесь в славу Божу, присутність Божа є у всьому Писанні.
word, like the plan says, and you looking for the glory of God in there, the presence of God in all scriptures.
Слава Богу.
І тоді Дух Святий працює з вами.
And the Holy Ghost is working on you. Now, the Holy Ghost, Ephesians 2 says, verse 19, now you're no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God.
Отже, Дух Святий. В посланні до Ефесян 2.19 говориться: «Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгромадяни святих і домашні Бога, збудовані на підвалинах апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля, злагоджена, збудована, зростає.
You're built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the cornerstone, in whom all the building of God fitly framed together
В святий храм у
Хвала Богу.
into an holy temple.
Господі».
So we're in the temple,
Так, амінь.
Отже, ми цей храм, і ми збудовуємося разом.
and we're all building together.
Ми більше не іззовні.
Так.
No. And he's in
Слава Богу.
Він живе в кожному з нас індивідуально, але також він у всьому храмі.
us individually, but then he's in the whole temple.
Вірно.
He's in all the temple.
Він живе у всьому храмі, в тілі Христа.
The body congregates. The Holy Spirit is in there to manifest himself at your church when you meet together, you assemble together.
Дух Святий живе у вас, щоб проявити себе у вашій церкві. Коли ви зустрічаєтесь разом, коли ви сходитесь разом, не забувайте про свою церкву.
Don't forget the assembling of yourselves together. So
Вірно.
І, мабуть, Глорія, і це і буде у славній церкві, що коли хтось заходить до церкви і у нього немає руки, вона виростає.
then there, it should be, Gloria, and it's going to be in the glorious church, that when somebody walks in the back door and they don't have an arm, it's going to grow up. If they don't have a
Якщо нема
Я з
leg, it's going to grow
ноги, вона
нетерпінням чекаю цього.
up.
виросте.
Oh, yes.
Я приймаю це.
Hallelujah. And the glory, the very glory of God on your faces, the people are going to follow you to church, to the church assembled, because we are powerful,
Алілуя! І слава, сама слава Божа на вашому обличчі. Люди будуть йти за вами до церкви, бо ми маємо бути сильною
Хвала Богу.
і славною церквою.
glorious church.
Так воно і буде.
It's going to be.
Так воно і буде, так написано.
Слава Богу. Амінь. Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті kcm.org.ua ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Кров Ісуса, пролита за вас і за мене, має неймовірну величезну силу. І ми повинні так і говорити, проголошуючи це у своєму житті. Завантажте тези до цих передач на нашому сайті kcm.org.ua. Саме через кров Ісуса ми отримали своє місце, яке по праву належить нам, місце слави і почесті в Бозі.
Хвала Господу! Якщо ви дивилися всі наші передачі, ви знаєте про те, що я почала досліджувати тему слави Божої. Оскільки Бог сказав брату Хегіну, тобі слід проглянути всі місця Писання про славу Божу.
Так, амінь.
Я працювала для нього, і я подумала, якщо йому слід зробити це, то і мені слід зробити це. І Господь почав мені давати відкриття про славу.
Так.
І він робив це через видіння. Я не бачила в своєму житті багато видінь, але він дав мені деякі стосовно цієї теми про славу Божу і про кров Ісуса.
Слава Богу.
І хвала Богу, ми маємо лише один закон у цій славній церкві, і це закон любові.
Так. Закон любові.
Віра діє любов'ю. Слава Божа у вашому житті, як сказав Джон Лейк, руйнівна для всякого зла. Вона засуджує його, і вона творить добро. І для того, щоб ви могли встояти на високому рівні слави і витримати його, і в присутність Божу, вам необхідно ходити в любові. І ми говоримо вам про те, як це зробити.
Так.
Ми пропонуємо вам також замовити партнерський пакет.
Це чудовий пакет. Амінь. Я приймаю це. Велике спасибі, Біллі. Замовте сьогодні свій пакет на kcm.org.ua. Ми надішлемо його вам. Ми хочемо помолитись за вас.
We want to pray for you. Father, in the name of Jesus, we pray for every person, including ourselves, that that glory would be revealed to us and in us, that we may greater in a greater way do what you've called us to do.
Отець, в ім'я Ісуса ми молимось за кожну людину, включаючи себе, щоб слава була відкрита нам і в нас, і щоб ми могли краще виконувати те, що Ти покликав нас робити. Ми любимо Твоє Слово. Ми вирішили слухатись Тебе у всьому.
We love your word. We set ourselves to obey you in all things.
Ми очікуємо проявів слави,
We expect manifestations of the
Амінь.
і ми віддаємо Тобі хвалу за це в ім'я Ісуса.
glory, and we give you the praise for it. In Jesus' name. Get a
Приймайте щоденну дозу сили Божої, Його підбадьорення, читайте Біблію, читайте наш календар перемоги від віри до віри, проводьте час з Богом у Його Слові.
daily dose of God's power and encouragement. Read your Bible, read the daily devotional called Faith to Faith, spend time with God in His Word, let faith rise up in you.
Нехай всередині вас піднімається віра. Необхідно вкладати, щоб отримати повернення в духовних речах.
You know, you have to input if you're going to have output spiritual things.
Зміцнюйтесь зсередини.
Be strengthened on the inside.
Цей календар перемоги також можна читати на нашому сайті kcm.org.ua.
You free on the website, kcm.org.
Приєднуйтесь до нас завтра.
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Збудуйте свою віру на Слові Божому щодня. Переглядайте передачі «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті KCM.org.ua. Обов'язково завантажте безкоштовну копію навчальних тез із сайту місії Кеннета Коупленда. Отримайте всі місця писання, молитви і основні пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для свого особистого дослідження або щоб поділитися з сім'єю і друзями.